Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту.
Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науку світання.
Наші святкові і щирі вітання.
Прийміть найщиріші вітання від тих, хто давно покинув шкільний поріг, але безмежно вдячні за кожен ваш урок.
І від сьогоднішніх учнів, що кожного дня йдуть до вершини знань.
У цілому світі не знайти таких слів, які б могли в повній мірі висловити нашу батьківську вдячність вам, дорогі вчителі.
Тож нехай у непростий цей час віра в краще не покине вас. Зіронька надії не згасає і Господь життя оберігає.
Спасибі вам, що сієте в душах наших дітей зерна мудрості та доброти, даєте їм знання та частинку свого серця, даруєте їм свою любов та завжди приходите на допомогу.
Тому сьогодні вас вітаємо щиро, вклоняємось низенько до землі, живіть в достатку, радісті й мирі, безцінні наші рідні вчителі.
Ви самовіддано боретесь за розум дітей, за їх знання, за їх майбутнє в цілому світі.
А ще даруєте нам надію і допомагаєте розправити крила для великого польоту довжиною в життя.
Бажаю вам стійкості і терпіння, поваги учнів, розуміння батьків, здоров'я, мирного життя, сімейного благополуччя і тільки позитивних емоцій.
Спасибі, любі вчителі, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посіяне все вами любов'ю проросте, бо сходи ці із доброго насіння.
Спасибі вам, наші вчителі, за те, що частину свого життя та безцінний досвід ви вкладаєте в наших дітей.
Тож нехай ваше добре серце і світлий розум виховує ще не одне покоління достойних людей.
І ми віримо, що одного разу ваші учні повернуться до вас і скажуть вам дякую.
Вітаємо зі святом!
Шановні вчителі, вас вітають ті, в чиїх серцях ви запалюєте багаття знань, кому віддаєте чистоту свого серця, своєї душі. І нехай вчительська доля веде вас лише в щасливий, казковий, чарівний квітучий край.
Вчительська доля, мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом Дитячих сердець. Вчительська доля, вчительська доля, дощами умита, дощами умита, вона для людей буде вічним зірцем. Клонімося низько вчительській долі, і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем. Клонімося низько вчительській долі, і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Плине з роками,
плине з роками
вчительська доля, а в серці живе
вчительська доля, молодечий політ. Вчительська доля,
вчительська доля,
посріблені скроні,
посріблені скроні,
і щира молитва за учнів своїх. Клонімося низько вчительській долі, і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем. Клонімося низько вчительській долі, і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Сьогодні вітання щире ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Любі мами, любі тата, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберігти? Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час. Треба й думати про нас.
Мама вчителька, щасливий. Всі так заздрили мені. Коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Да яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном, де там мама за столом. Пише, пише щось, листає і на мене не зважає. А що скаже, я вже знаю, тільки плани допишу і контрольні перевірю. Все, що хочеш, розкажу, але я вже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручуся і засинаю.
Люба і рідна матусю, своїм життєвим прикладом ти надихаєш мене обрати майбутню професію, і вона обов'язково буде пов'язана з дітьми. Дякую тобі за щоденну підтримку, розуміння, увагу і любов, яку я завжди відчуваю, де б я не знаходилась.
Матусю, рідненька, кажуть, що я дуже схожа на тебе, і я пишаюся цим, пишаюся тобою. Ти віддаєш мені кожну вільну хвилину, поради, любов, навчаєш любити життя, цінувати родину, друзів і місце, де я народилася. Дякую тобі за підтримку і поради, які ти для мене знаходиш. І дякую за віру в мене завжди.
Клонімося низько вчительській долі і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем. Клонімося низько вчительській долі і шану святу крізь віки пронесем, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.